Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З козацьких джерел». Насамперед хочу сказати про те, що є люди, які ще за життя стають легендою, стають святими. І в той час вони для рідного краю роблять надзвичайно багато. І ми дивуємося їм, ми навчаємось у них, ми вивчаємо їхню спадщину. Саме таким є кошовий отаман, останній кошовий отаман Запорізької Січі Петро Калнишевський. Людина, яка прожила не багато й не мало, 112 років, із них 25 років закутий у кайданах на Соловках. Довге життя, священне життя, але про нього більш детально Роман Володимирович Бачинський. Прошу вас, пане Романе.
Дякую, Марія Олександрівна. Бажаю здоров'я, шановні добродії. Сьогодні ми з Марією Олександрівною піднімаємо тему кошових отаманів Запорізької Січі. І ось ми вибрали не випадково сьогодні тему, і особливо про Петра Калнишевського, посліднього кошового отамана Запорізької Січі. Того, що 13 листопада якраз річниця смерті кошового отамана Калнишевського Петра. Ми знаємо багато історій про Козаччину, ми знаємо багато легенд. Ми хочемо знати всю правду про Козаччину, яка формувала українську націю, яка є стовпом української державності. І та козацька доба заставляє нас вивчати Козаччину, знати про неї більше, примножувати ті сторінки козацької слави, які були приховані, які були сховані і які були заборонені для нас, щоб ми, українці, які живемо на нашій землі, знали. <clears throat> Сьогодні ми, розглядаючи постать Калнишевського Петра, ми узнаємо багато нового.
Народився, коротенька історія, як де народився. Значить, народився він в 1690 році біля міста Ромни. Проживав в небагатій сім'ї, з малих років лишився сиротою. І, як пишуть літописи, що коли він в 12-річному віці пас корів, мимо проїжджали козаки на Запорізьку Січ. Йому дуже сподобалося козаки, і він попросився, щоб мати його відпустила, і щоб козаки його взяли. І він поїхав разом з козаками на Запорізьку Січ. Спочатку на Запорізькій Січі він був джурою. <clears throat> Як ви знаєте, що на Запорізькій Січі були освічені люди, і якраз на Запорізькій Січі був церковно-приходська школа. Він на відмінно закінчив цю приходську школу. Потім він був на Запорізькій Січі джурою, потім став писарем, потім став військовим суддею, і в результаті <clears throat> козацьке товариство довірило йому кошового отамана. Був він обраний кошовим отаманом, як кажуть, за козацьким звичаєм, коли зібралися козаки, підкидали шапки, але вибрали його не випадково, тому <clears throat> що він приймав участь в козацьких походах, він себе зарекомендував як вольова людина, яка вміє управляти військом, має довіру до всіх козаків, і ось він став кошовим отаманом. <clears throat> Ми знаємо, що, будучи кошовим отаманом, він дуже захищав козацькі вольності. Тодішній царський уряд дуже применшував вольності козацькі. Козаки мали багато земель, де жили не тільки Запорізькі Січі, а вони жили кругом Запорізькій Січі, були села, де жили козаки, але в випадку якогось військового походу чи якоїсь захистити треба, козаки миттєво збиралися на Запорізькій Січі. Вони вели такий осіблий образ життя, але завжди були готові в любу хвилину зібратися для того, щоб захистити себе і свої сім'ї, і своє майно, де вони Жили, проживали, в них були пасіки, в них була земля, в них були коні, корови. І жили козаки вільно і не бідно. Але козацькі вольності дуже не подобалися тодішній Російській імперії. Вони указ за указом весь час забирали козацькі землі, применшували козацькі вольності.
Ти бач.
Це козакам дуже не подобалося. І особливий період в житті Калнишевського і Запорізької Січі відіграла російсько-турецька війна, яка відбулася 1768 по 1774 рік. Козаки в цій війні приймали дуже активну участь. І дякуючи козакам, тоді Російська імперія змогла перебороти османів. Козаки на своїх чайках проплили по Дніпру, потім суходолом перевезли чайки коло Очакова в море і практично з тилу вдарили в турків. Тоді була переможна російська війна. Козаки зіграли свою визначну роль. І тоді Калнишевський був нагороджений вищим орденом Російської імперії, це орденом Андрія Первозванного. Це тільки давалося вищим чинам. І йому було присвоєно військове звання генерал. Ось він, козацький кошовий отаман, мав такі нагороди. Так само він мав багато земель, мав прибуток від тих земель, так само мав прибуток на Запорізькій Січі. І маючи чималі кошти, він будував на Україні церкви, він розбудовував церковно-приходські школи і захищав козацькі вольності. Але мінялася влада у Петербурзі. І коли вже до влади прийшла Катерина II, вони використали козаків. І Катерині II не сподобалося, що на території Російської імперії є вольності козаків.
Козаки вольні, які не виконують укази Катерини II, живуть за своїми козацькими звичаями. І ось коли вона взнала, що козаки деякі підтримали повстання Пугачова, ми знаємо. І це Катерину II дуже засмутило. Вона побоялася, що козаки можуть так само і на Запорізькій Січі підняти повстання. І ось коли поверталися з походу, з військового походу з турецької війни, яку вже виграли, козаки пішли на Запорізьку Січ і практично військо розпустили, лишилося тільки на Запорізькій Січі 3-4 тисячі козаків, які були укріплені, мали свої гармати і все. А тим часом князь Потьомкін поговорив з Катериною II, яка видала указ імператриці російської щодо знищення Запорізької Січі. І ось ці друзі